Шестирічний Віктор Макієвський старанно наклеює сніжну вату на папір. Разом зі своїми однокашниками, що разом навчаються в реабілітаційному центрі «Пагінець», вони роблять подарунок Святому Миколаю і Діду Морозу.
Де сонечко світить? Ти бачиш? А посміхнися, так, сонечко. Чого?
Віктор народився із синдромом Дауна, живе в багатодітній родині. Його мама каже, Віктор дуже товариський і його люблять усі дітки.
Вони дуже його люблять, і він дуже любить спілкування з дітками. І вдома, і в садочку. Він вільно спілкується і дуже такий дружелюбний, дуже, дуже гарний хлопчик.
Ну, то просто ти мула, не куди маму слухати. Це доволі було, це б такого не було. Щоб така маленька мула не хотіла маму слухати.
Сам Віктор маму слухає, втім любить і побешкетувати. Проте отримує задоволення і від навчання, тому дуже хоче собі у подарунок власний ноутбук.
Ну, він ходить на заняття до логопеда в Пагінці, і вони там займаються і дають додому записи на дисках з різними вправами. І він з задоволенням займається і хоче мати свій ноутбук, щоб мати можливість то все закріплювати вдома.
Якщо ж у вас є можливість здійснити бажання цього милого хлопчака та подарувати йому ноутбук, звертайтеся до волонтера проекту «Добро на Різдво» за номерами телефонів 096 45 127 91 або 26 57 43. І пам'ятайте, навіть щастя однієї дитини робить цей світ кращим.